Добрий вечір. Сьогодні я продовжую аналіз ринку нерухомості в Одесі. Для тих, хто не бачив мій попередній обзор, я тільки повторюсь, що друзі мене запросили, і вони запросили інформацію, як виглядає у нас ситуація зараз в Одесі. І оскільки я не працюю професійно в цій сфері, я звернувся за допомогою чату GPT, і ми з ним разом зробили аналіз. Мені, звісно, було дуже важко, знаєте, я задавав запитання, а він вже шукав, відповідав. Ну, аналіз вийшов цікавий, і я бажаю вас ознайомити з ним. Сьогодні у нас буде інформація про ціни на житло, на нерухомість, на землю в Одесі. Тому, якщо вам цікаво, ми продовжимо цей огляд. Не забувайте за підтримку каналу, підписуйтесь і слідкуйте за нашими ефірами. От. Ну, а я не буду зволікати, я перейду до свого комп'ютера і почну знайомити вас з тим, що мені вдалося тут вияснити. Тому що я включу запис екрану, і ви будете бачити те, що бачу я, і ми з вами будемо це якось дискутувати. І так, перше запитання, яке я задав чату GPT, це: ти ріелтор, фахівець з продажу нерухомості в місті Одеса, Україна. Як ти бачиш ситуацію на ринку і які перспективи? І таку відповідь я отримав. Ринок нерухомості в Одесі наразі відчуває значний вплив економічної та військової ситуації в Україні. Ось кілька ключових аспектів, які впливають на ринок. По-перше, ситуація. Попит і пропозиція. Попит на житло зменшився через міграцію населення та економічну невизначеність. Пропозиція навпаки зростає, оскільки багато власників виставляють майно на продаж через фінансові труднощі або переїзд в інші регіони чи країни. Ціни на нерухомість. Ціни суттєво знизилися порівняно з довоєнним періодом. Зниження курсу гривні та до долара також впливає на ціну у валютному еквіваленті. Висока конкуренція серед продавців змушує знижувати вартість навіть на ліквідні об'єкти. Будівельна галузь. Багато забудовників заморозили проекти через нестачу фінансування та ризики. Нове будівництво зосереджено переважно на завершенні вже розпочатих об'єктів. На завершенні розпочатих об'єктів. Зміна пріоритетів покупців. Люди більше цінять автономні та безпечні варіанти, приватні будинки з генераторами, укриттями, автономним водопостачанням та опаленням.
Регіони з відносно низьким рівнем ризиків, наприклад, захід України, також приваблюють потенційних покупців. Тому перспективи на ринку: стабілізація після війни. Після завершення активної фази війни очікується поступове відновлення попиту, особливо через переселенців, які повертатимуться додому. Зарубіжні інвестори можуть проявити інтерес до нерухомості в Одесі, враховуючи її історичну цінність та туристичний потенціал. Розвиток орендного ринку. Попит на оренду житла залишається стабільним, особливо серед тих, хто тимчасово перебуває в Одесі. Ціни на оренду можуть зростати, особливо на житло в безпечних районах із доступним укриттям. Інфраструктурні зміни. Післявоєнна реконструкція міста, розвиток транспортної мережі та відновлення туризму можуть позитивно вплинути на ринок. Участь Одеси у програмі міжнародної допомоги та захисту культурної спадщини, зокрема у зв'язку з охороною ЮНЕСКО, може залучити інвестиції. Технології. Зростає роль цифрових платформ для купівлі-продажу нерухомості. Успішні агенти зосереджуватимуться на якісній візуалізації, офлайн-консультаціях та юридичному супроводі угод. Рекомендації для клієнтів. Продавцям бути готовими до переговорів і розумно оцінювати об'єкти, враховуючи сучасні реальності, покупцям це хороший шанс для придбання нерухомості за вигідною ціною, якщо є довгостроковий план. Інвесторам розглянути варіанти в районах із перспективою зростання цін після стабілізації ситуації. Ситуація складна, але ринок нерухомості в Одесі залишається живим і гнучким, адаптуючись до нових умов. Наступне запитання. Яка динаміка цін по конкретним районам міста? Динаміка цін на нерухомість в Одесі варіюється залежно від району, типу житла, близості до моря, інфраструктурі та загальному побуту. Ось аналіз поточної ситуації в різних районах міста. Приморський район. Найпрестижніший і найдорожчий район Одеси. Тут розташовані історичний центр, Аркадія, Французький бульвар та житлові комплекси з видом на море. Динаміка цін. Новобудови. Ціни впали на 15-20% у валюті, але залишаються найвищими у місті від 1200 до 2500 за метр квадратний. Вторинний ринок. Зниження ціни на 20-30%. Старі будинки в центрі зараз можна знайти за ціною від 800 до 1200 метрів доларів за метр квадратовий. Перспективи. Попит на елітну нерухомість зменшився, але після стабілізації ситуації саме цей район може стати найбільш привабливішим для інвестицій. Київський район.
Спальні мікрорайони Таїрова, Чорноморка та новобудови середнього класу, привабливий для сімей з дітьми. Динаміка цін. Новобудови. Ціни коливаються в межах від 800 до 1300 доларів за метр квадратний в залежності від віддаленості до моря. Вторичний ринок. Зниження до 25%. Зараз ціни становлять від 600 до 900 доларів за метр квадратний. Перспективи. Високий попит на доступне житло та оренду. Район залишатиметься популярним для середнього класу. Малиновський район. Опис: індустріальний і спальний район із житлом економічного класу, особливо основна забудова радянські хрущовки та багатоповерхівки. Динаміка цін. Новобудови від 700 до 1000 метрів квадратних. В них падіння цін незначне через і так низьку стартову вартість. Вторинний ринок від 500 до 700 доларів за метр квадратний, зниження на 20-25%. Перспективи. Район залишається привабливим для тих, хто шукає недороге житло. Суворовський район. Найбільший за площею район, спальні мікрорайони Котовського та новобудови економ-класу. Динаміка цін. Новобудови 650 тисяч доларів за квадратний метр, падіння на 10-15%. Вторинний ринок 400-700 метрів квадратних, ціни на хрущовки та чешки впали до 30%. Перспективи. Попит зберігається через низькі ціни, район підходить для інвестування в орендне житло. Центр Одеси. Історичний центр із багатьма старовинними будівлями, проте стан житла часто потребує ремонту. Динаміка цін. Новобудови та реконструйовані будинки від 1000 до 1800 доларів за метр квадратний. Вторинний ринок 700-1200 доларів за метр квадратний, зниження на 20-30%. Перспективи. Центр залишається популярним серед туристів і для орендного бізнесу, але великі інвестиції потребують стабілізації. Загальні тренди. Найбільше падіння цін спостерігається в старих будинках без ремонту. Новобудови з автономними системами зберігають вартість краще. Ціни на житло без моря, Приморський і Київський райони залишаються найвищими через туристичну привабливість. Райони з недорогим житлом, Суворовський і Малиновський, демонструють стабільність через постійний попит. Ну і наступне. Яка динаміка цін на приватні будинки по конкретних районах міста? Ціни на приватні будинки в Одесі також демонструють певну динаміку залежно від району розташування, стану будинку та його інфраструктурних особливостей. Розглянемо ситуацію по основних районах. Приморський.
Елітні приватні будинки з видом на море, Французький бульвар, Аркадія та в історичних частинах району. Динаміка цін. Вартість знизилась на 10-15% у валюті, але залишилась найвищою у місті. Ціни зараз коливатимуться від 2 до 5 тисяч за метр квадратний, залежно від рівня комфорту та близькості до моря. Попит зменшився через війну, але інтерес залишається серед заможних покупців. Перспективи. Район залишається дорогим і престижнішим. Інтерес до таких об'єктів відновиться після стабілізації. Київський район. Райони Чорноморка, Червоний Хутор популярні для заміського життя, здебільшого сучасні будинки з невеликими ділянками. Динаміка цін. Середня ціна впала на 15-20%, зараз вартість становить близько від 800 до 1500 доларів за метр квадратний, залежно від стану будинку та площі. Будинки неподалік від моря коштують дорожче до 2000 доларів за метр квадратний. Попит популярні для сімей через доступність та близькість до моря. Перспективи. Високий інтерес до автономних будинків із генераторами та власними системами водопостачання. Малиновський район. Опис. Індустріальна частина міста з обмеженою кількістю приватних будинків, часто це старі будівлі з великими ділянками. Динаміка цін. Зниження цін на 20-25%. Наразі середня ціна становить від 500 до 800 доларів за метр квадратний. Старі будинки в гіршому стані продаються навіть за від 400 до 500 доларів за метр квадратний. Попит невеликий, переважно серед тих, хто хоче дешевий варіант для реконструкції. Перспективи. Район може бути цікавим для забудовників, але потребує значних інвестицій. Суворовський район. Опис: район Котовського та прилеглі селища, Лузановка, Пересип, приватні будинки, переважно економічного класу із більшими земельними ділянками. Динаміка цін. Ціни впали на 10-15%. Зараз вартість становить від 600 до 1000 доларів за метр квадратний. Ближче до моря Лузанівка ціни трохи вищі, до 1200 доларів за метр квадратний. Попит стабільний серед покупців, які шукають доступне житло або будинки для бізнесу, готелі, оренда. Перспективи. Район залишається привабливим для середнього класу через доступність і вигідне розташування. Райони передмістя Одеси: Фонтанка, Чорноморськ, Совіньйон. Заміські елітні котеджні містечка Совіньйон, Дофіновка та економ-житло в селищах. Динаміка цін. Елітні будинки від 1500 до 3000 доларів за метр квадратний, зниження цін на 10%. Доступне житло від 700 до 1200 доларів за метр квадратний, падіння цін на 15-20%. Попит. Совіньйон залишається популярним через охороньовану територію та автономію. Перспективи. Передмістя виграє через попит на комфортні умови проживання та доступність порівняно з міськими будинками. Загальні тренди для приватних будинків. Попит на автономність. Покупці шукають будинки із власними генераторами, свердловинами та системами безпеки. Інтерес до передмістя. Через війну багато людей переїжджають і подалі від центру Одеси, що підвищує попит на будинки в приміських районах. Вторинний ринок падає більше. Стан будинку значно впливає на його вартість. Райони біля моря тримають ціну через туристичну привабливість та інтерес інвесторів. Якщо потрібна більш конкретна інформація або допомога у виборі, дайте знати. Ну, ми над цим подумаємо. Ну і так, останнє запитання, яке ми сьогодні розглянемо, це яка динаміка цін на сотку землі у конкретних районах міста. Динаміка цін на земельні ділянки в Одесі значно варіюється залежно від району. Віддаленість від моря, інфраструктури та цільового призначення землі, житлове, комерційне, сільськогосподарське тощо. Приморський район. Найдорожчі ділянки через близькість до моря, елітність району та інфраструктуру. Ціни на сотку. У центрі Французький бульвар Аркадія 20-50 тисяч за сотку. У віддалених районах ближче до периметру району 10-15 тисяч доларів за сотку. Динаміка зниження на 10-15%, однак у престижних локаціях ціни знижуються мінімально через обмежену кількість пропозицій. Низький через високу вартість, але стабільний серед інвесторів, орієнтованих на попит низький через високу вартість, але стабільний серед інвесторів, орієнтованих на довгострокову перспективу. Київський район. Ділянки в Чорноморці, на Червоному хуторі та в районі Таїрова популярні для приватного житла або будівництва невеликих об'єктів. Ціни на сотку. Ближче до моря Чорноморка 10-15 тисяч за сотку доларів, це все в доларах. У віддалених локаціях Червоний хутор 5-8 тисяч доларів за сотку. Динаміка. Ціни впали на 15-20% через збільшення пропозицій і зниження попиту. Попит стабільний серед середнього класу та для будівництва автономних будинків. Малиновський район. Опис. Індустріальні зони з невеликою кількістю вільних ділянок, часто це приватний сектор із земельними ділянками старої забудови. Ціни за сотку. Середня ціна становить від 3 тисяч до 6 доларів за сотку. Динаміка зниження на 20-25% через низький попит та слабку інфраструктуру. Попит переважно серед покупців, які планують реконструкцію старих будинків або будівництво. Суворовський район.
Опис. Найбільший район за площею включає Лузановку, Пересип та масиви біля передмість. Ціни на сотку. Ближче до моря Лузановка, Пересип 8-12 тисяч доларів за сотку. У спальних районах Котовського 3-6 тисяч за сотку. Динаміка. Падіння цін на 15-20%, особливо на ділянки без розвиненої інфраструктури. Попит високий для ділянок біля моря та середнього рівня у спальних районах. Передмістя Одеси. Фонтанка, Совіньйон, Чорноморський. Популярні локації для заміського життя або будівництва дачі, котеджів. Ціни на сотку. Совіньйон, Фонтанка 10-20 тисяч доларів за сотку. Чорноморський, Дофінівка від 3 до 7 тисяч за сотку. Динаміка. У Совіньйоні падіння незначне до 10%, в інших районах 15-20%. Попит стабільний серед покупців, які шукають житло у спокійній локації із гарною екологією. Загальні тенденції. Ціни на землю в Одесі залежать від близькості до моря ділянки у Приморському районі тримають ціну краще, ніж у остальних районах. Зниження цін. Найбільше падіння спостерігається в районах із менш розвиненою інфраструктурою Малиновській, віддалені частини Суворовського району. Попит на передмістя. Райони типу Савіньйон чи Фонтанка стають привабливішими через можливість створення автономних умов для проживання. Ринок зменшив активність, багато покупців відкладають придбання землі до стабілізації економічної та політичної ситуації. Ну, ми тут вже десь, зараз я подивлюсь. Ох, чорт, я забув. Добре. Я думаю, що ви вже втомилися. Інформації багато, її треба трошки подумати над нею, порозмислити. Вона цікава. А якщо у вас є запитання, не забувайте написати в коментарях. Ми їх з чатом GPT продискутуємо і вас повідомимо про них. Наступним разом, я так думаю, у нас залишиться, як я хотів би там розповісти, як правильно зробити оцінку свого житла, і розглянемо перспективи на 2025 рік. Тобто будемо жити далі. От. А якщо вам було корисно, не забувайте за підтримку каналу, поставте вподобайку, підписуйтесь, якщо не підписані, долучайтесь до спілки спонсорів, щоб ми могли робити більше таких цікавих і крутих проєктів. От, дякую вам за увагу. До побачення.